Доброго ранку! Вирішив записати відео для тих, хто вперше починає приймати продукцію Fitline. Зранку спочатку випиваєте водичку від одного до трьох стаканів, я рекомендую сімсот мілілітрів теплої, додати можете лимон. І потім берете, е, готовите утрішній коктейль. Берете Activize, всерединки ви знайдете ложечку, берете одну ложечку вщерть без горки, потім берете Basics і одну треть пакетика починаєте. Це десь приблизно дві ложечки. І додаєте водички. Десь приблизно на одну треть порції, ну так як от я зробив, десь сімдесят-вісімдесят мілілітрів води. Десь приблизно через тиждень, через два тижні, хто як захоче, можете переходити вже на повну доз-, на повне дозування. Це три ложечки Activize зранку і пакетик Basic. Да. І тоді, відповідно, водички наливаєте повний стакан, десь там двісті п'ятдесят мілілітрів. Смачного! Е, і після того, як випили утрішній коктейль, через хвилин двадцять-тридцять можете вже снідати.